І коли вони стояли на сторожі, Надав і Авіуд, два сина Арона, в Біблії написано, вони взяли чуждий вогонь, положили в кадільницю і принесли перед Господа. Вогонь! Чужий. І коли вони принесли вогонь перед Господом, то в Біблії написано, вийшов вогонь від Господа. А тепер я хочу, церква, будьте дуже уважні. Ми приходимо до серйозного поінту. Слухайте, де взявся чуждий вогонь? Що трапилося, що вони його положили? Де взяли? І якщо там був вогонь Божий в кадільниці, і вони взяли жертвенника, то чому вогонь Божий вийшов? Значить, в кадільниці був чужий вогонь. Що трапилося з ними? Чому? І чому ревність Бога взяла про те, що в кадільниці був не Божий огонь, а вийшов вогонь від Господа? Звідки невідомо, з неба чи з землі, але вийшов вогонь. І не палив не тільки кадільниці чужий вогонь, а навіть священників спалив геть насмерть. Страшне місце, коли я читаю про це. Мені страшно, я не знаю, як вам. Мені, проповіднику, сорок років вже. Страшне це місце. Доказано сьогодні в історії і практиці християнства всього світу, що до фініша із двадцяти доходять три. Це статистика світу. Із двадцяти пасторів, проповідників, євангелистів доходять троє до фінішу. Настільки тиск великий, відповідальність велика. Тому то сьогодні тих, хто стоїть попереду, ми маємо нести на руках молитву, тому що дияволу не подобається, хто йде вперед. А ми інколи забуваємо молитися за них. А це наші обов'язки. Надав з Авіудом, положили вогонь в кадільницю і принесли вогонь чужий. І вийшов вогонь від Господа. І я задаю вопрос, питання сьогодні. Скажіть, шановні, чим же можна було потушити цей вогонь, який був чуждий? Ви знаєте, я був на Далекому Сході, я бачив, як горить тайга. Я жив там. Чи ви знаєте, якщо горить тайга, вона загоряється і температура досягає вісімдесят градусів по Цельсію. Інколи, якщо йде потяг, за два кілометри до тайги накалюються вагони, аж гарячі, не можна всередині їхати. І тоді літають вертольоти і кидають бочки або пластмасові такі тюки з водою, падає, не допомагає. Пісок не допомагає. Тоді вони пускають трактори і переорують борозду таку, коли рухається вогонь, щоб цей вогонь не пішов далі на тайгу. Але вогонь тільки вітерець подув, він раз перекинувся і далі нові площаді захвачує. Не зупинити вогонь в тайзі. Шановні, ви знаєте, як тушиться вогонь в тайзі? Я скажу вам, вогнем.
Вогнем! Як потушити вогонь в тайзі? Вогнем! Скажете, абсурд! Та ні ж бо! Якщо вогонь рухається в тому напрямку, запалюй зустрічний, який піде в цьому напрямку. І цей вогонь попадає в той, захльобується і локалізується. І більше вогня немає. Так тушиться вогонь в тайзі. Вогнем. Розуміємо ми чи ні? Потушити огонь чоловічий, чуждий, небожий, треба було вогнем Божим. І вийшов вогонь від Господа, і спалив їх. І в Біблії написано, Аарон мовчав. Браття, в мене вісім дітей. Якби сьогодні Господь мені так сказав, я не знаю, чи моє українське серце би витримало це. Тоді сказав Господь, весь Ізраїль пусть плачет. Їм дано право. Священники как-никак. Але ти, Аарон, і твої сини двоє, якщо будуть плакати, вб'ю. Попробуйте стриматися тату, який рукоположив, благословив, освятив. І єлей вилив на голову, подивитися на два трупа, два сина священники. І навіть сльоза, щоб не потекла, бо стояв рядом ангел з мечом, вб'ю. Всі повинні плакати, тільки не ти, тату, і не ви два сина. О, да. Тепер подивіться ще один момент. Бог завжди говорив з Мойсеєм. Ну, звісно, було заздрісно Аарону. Як так Бог говорить з ним? Чому не до мене говорить? Я вже старший. Маріам приходила. Я ніколи не унічижаю служіння жінки. Служіння жінки завжди прекрасним є. Якщо жінка правильно стоїть, більше ніхто не зробить, як жінка. А якщо неправильно, більше зла ніхто не зробить на землі, як вона. Маріам була прекрасна жінка. Тільки перейшли Червоне море, тільки оглянулися колісниці фараона, всі потоплені. Мойсей з Аароном опустили руки, я вам скажу, розгубилися. Хто прийшов в себе? Маріам. Жінка. Вона бачить, а, перейшли Червоне море, а ну-ка, жінки, давайте ставаємо в хоровод. І почали в хороводі славити Бога, прославляти Бога. Мойсей з Аароном дивляться, що це робиться. Жінка підняла всіх на славослов'я. Вона війшла в історію. Маріам підходить до Мойсея і каже, братику дорогенький, знаєш, що я старша за тебе на три рочки? Ти знаєш, що коли ти ще А, Б не міг говорити, і ще ти не знав, що таке мама, то я тебе виловила, я тебе знайшла, і я дочці фараона порадила, ось там є мама, яка вскормить тебе. Я була старша за тебе, я теж дещо розумію. Я тобі допомогла. Чому це тільки з тобою говорить Бог, а зі мною ні? І як тільки сестра дала запрос брату своєму, моментально, без рішення синоду, синедріону, старейшин, священників, моментально щух, проказа з неба.
На тобі, сестро, на тобі, жінка. А тепер, Маріам, весь стан Ізраїля буде стоять. Вне стана будеш сім суток, поки не очистишся. Господи, чому так? Чому? Я що, поганого захотіла з Богом поговорити? Пам'ятай, Бог говорить з Мойсеєм, поважай, він є помазаник раб Божий. А ти, жінко, ти що, возомніла про себе? Я бачив сьогодні згублені дуже багато священнослужителів, тому що жінка піднялася на рівень пастора, на рівень проповідника і почала сама брати мікрофон. Все. І жінка, і чоловік пішли донизу. Бог говорив з Мойсеєм. І ось Господь заговорив до Аарона, не до Мойсея. Я голосно проповідую, кажу, чого ти крепко кричиш, мене глухі? Вибачте, а я не з кладбища і не з Голлівуда, я з Голгофи. Такий мій почерк. А в Африці як я проповідую? Якби я зараз одну проповідь сказав, як в Африці проповідую, брат Боришей сказав би, на слідуючий рік тебе не допустимо до церкви. Бог заговорив до Аарона.
Слава Богу.
Знаєте, що сказав йому? Аарон, впредь. Ось де загадка. Ось де відповідь. Чому Надав з Авіудом проспали стражу і принесли до Бога огонь чуждий. Вони прийшли, бачать, вогонь погас в кадільниці. Вони глянули направо, вони глянули наліво. Нема Мойсея, нема дяденьки, нема нашого тата Арона. Чик, чик, чик. Загорівся. І принесли, положили вогонь і в кадільницю. Чи ви можете розлічити плам'я огня? Голубенький, фіолетовий, червоний, синенький, зелененький, одинаковий. Не можна розлічити. Кажеться, той самий Славік був, а кажуть, сьогодні вже не такий. Кажеться, той самий був проповідник, а сьогодні щось не те. Сьогодні ми беремо один одного арфу, сьогодні ми беремо один одного каміння, сьогодні ми беремо один одного проповідь, сьогодні ми беремо один одного служіння, сьогодні ми беремо те, беремо це, там і там збираємо. А де твоє натуральне, вистрадане, виплакане, вимолене у Бога, за яку ти ціну платиш, а? Чому сьогодні той огоньок, кажеться, ось той самий, но не той, уже так не гріє, хоча колір той самий. Я до себе говорю, як до священнослужителя. Я до церкви говорю. І ми будемо молитися. Бог каже, Арон, впредь ні ти, ні сини твої, ні діти твої не пейте вина. А чого це так прийшов Бог? І чому це так сказав до Арона? А? Чому він раніше цього не говорив? Чому він Мойсею цього не сказав? А ось що виявляється. Напилися Надав з Авіудом вина.
А чому то вино тотожнює Дух Святий? Не впивайтеся вином, а сповняйтеся Духом Святим. І мені на думку приходить один момент, бо я в руці своїй ніколи стакана з горілкою не мав. Я дякую Бога за це. Ніяку жінку чи дівчину до шлюбу чи після шлюбу не поцілував. Я дякую Бога за це. Славіка, навіщо така трата? Сьогодні New Age, New Vision, все по-новому. Сьогодні все по-другому. Знаєш, треба знати хлопця, знати дівчину, солодкі губи, поцілуватися, все нормально. Та ненормально, шановні. Заложиш фундамент сьогодні, через десять років будеш пожинати. Бо Біблія не так учить, Біблія не так говорить. Можливо, я з харизмою, но консервативного духа, як Писання говорить, не відійду ні направо, ні наліво. Стріляйте в мене, а я буду говорити, Бог святий, і я хочу бути святим. А де є помилка, то ми падаємо, піднімаємося, каємося і йдемо вперед. Бо знаємо, що ад для диявола, а небо для нас. Алілуя! Алілуя! І одне місце приходить мені на пам'ять, воно піднімає мій дух. Був такий один момент. Ось цар покликав синів Амінадава і каже, а ну-ка прийдіть до мене в гості. Хто не хотів би зустрітися з царем, а? Я недавно зустрічався з дуже поважним президентом. А в лютому місяці президент Америки і секретар запросили на сніданок. Я не буду розказувати, з ким зустрічалися, то каже, знову там розказує Радчук, хвалиться, де він був. Ну, а якщо не скажу, то як ви будете знати? Але вся слава Господу, я їм проповідую. Недавно той президент тримає мою руку, п'ять хвилин тримає, каже, просите весь народ христианский молиться о мне. А я спрашиваю, а вы уже верующий? Половину уже. Молитесь о мне. І тут цар запрошує на зустріч. І каже, ну-ка зайдіть. Коли заходять сини Амінадава, він каже, сторожі, закрийте двері. Закрили двері, а тепер каже, сідайте. Вони сіли в присутності царя за столами. І тоді цар дає повеління, розливайте оце вино, бокали. А тоді каже до них, підніміть в бокал в руці вашій, тримайте. Ха, а вони не беруть. Підніміть бокал і пийте, це ж в присутності царя, випити чашку вина. Хто побачить, хто знати буде, та це ж честь. Пийте, не будемо. Пийте, не будемо. А чому? Це місце торкається мого серця.
Тоді піднімається пророк Божий, ходить туди-сюди, ходить, сповняється Духа Святого, каже, так говорить Господь, подивіться, як сини Рехавови слухаються предання свого батька, який ще був живий і навчав не пити вина, і вони не торкаються чашки, зате, так говорить Господь, не прекратится муж, предстоящий лицу Господа в домі Рехава. Чи не говорить вам щось це, а? Чи не відчуваєте, що це? А що таке для мене? Старенька мама, вона інтернета не знає, вона комп'ютера не вивчила. А що таке для мене старенький тато? Він в селі живе, а я інтелігент, я в місті, в коледжі, в інституті навчаюся. Шановні мої, те, що сказала ваша мама, няня ваша, тато ваш, бережіть, бо вони сказали на добро, на благо для вічного життя, для небесного царства ніколи не бути посміяні. Алілуя! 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 Жив Господь, Надав з Авіудом, взяли чуждий вогонь і принесли пред Господа, і вийшов огонь від Господа. Старший пастор сказав, дев'ять п'ятнадцять будеш проповідати до стін, тому що зібрання вже закінчується і всі уходять. Але дякуємо, що сьогодні свято. Браття, є ще п'ять хвилин чи ні? Хто за п'ять хвилин ще? Ще можна п'ять хвилин говорити чи ні? А? Слухайте, дехто не хоче навіть, слава Богу, крикнути, бо жарко буде. Веєром виїхав. Ну, знаєте, моя рубашка пахне французькими духами. Це пот благословіння. Я мокрий. Чи не бачите, що я мокрий, га? А чого ти, Славік, потієш? Раді що? Раді чого ти потієш? Церква, люблю Бога, люблю народ Божий, люблю Господа, люблю вас. Я прийшов сказати вам сьогодні в цьому зібранні, що є вихід із нашої ситуації, є вихід з тупіка. І якщо сьогодні хтось має дерзновіння, станьте біля мене рядом. Станьте, проповідники, станьте, отці сімейства, станьте, служителі в вашому домі і скажіть, я хочу сказати разом з вами, я пам'ятаю мої молоді роки, пам'ятаю, як руки тільки піднялися, п'ятдесят людей Бог духом хрестить. Нікого не торкалися руки, люди зцілення получали. Славік, де це все? Мені треба вогонь Божий, мені треба благодать Божа, мені треба помазання Боже в силі своїй. Вам, браття, треба, бо ми в сім'ї згубили, ми в родині згубили, ми в дітях згубили, ми в нас згубили. Нам треба повернутися назад. Чи був шанс Іуді спастися? Так був. Був. Треба було прийти до Господа і сказати, каюся. Бог простив, бо в нього немає одних дверей. В нього завжди є вихідні двері, резервні двері. Немає у Бога закритих дверей, ніколи й не буде. На те він і Бог. Знаєте, у сатани є одна якість. Сатана не вміє любити.
І він ніколи нікого не полюбить, в нього любві нема. Він не знає, що таке любов, тому що він не Бог, він диявол. А Бог є любов, і він знає, як любити. І один запитався: Боже, що означає любов? Об'ясни. Він каже, не можу об'яснити. Ну об'ясни. Не можу. Об'ясни. Ну не можу. А як об'яснити любов? Не можу об'яснити. Любов є любов. Вона не об'ясняється. Її треба прийняти. Вот в чому суть. Шановні мої, був один шанс, був вихід для Надава з Авіудом. Їм треба було, коли вони побачили погас огонь, нема огня на жертвеннику. Їм треба прийти до священників, стати на коліна і сказати: увы, господин мой, увы, начальник, увы, Моисей, увы, Аарон, проспали, вина напились, проспали твой огонь, прости грех рабов твоїх. І я, розуміючи дух Писання, розуміючи дух Біблії, можу з певненістю сказати, якщо Мойсей спустився з гори і розбив десять заповідей скрижалі, Бог дав второзаконня, повторення закону. Це говорить про те, що як Бог почав місію, він не зупиняється. Якщо вогонь погас, то є можливість, і Бог його запалить другий раз. Але прийди до священника і скажи: прости, проспав. І Бог дасть огонь. Чуєте мене? Церква, ви розумієте мене чи ні, га? Я відчуваю зараз подих Божий. Я відчуваю, що я говорю серйозно. Чому? Бо Бог положив на серце моє сказати цю меседж народу. Є можливість повернути до царя над царями, повернутись до Господа господствуючого, до Бога Саваофа, Бога Авраама, Ісаака, Ізраїля, до Христа з Назарету, до Отця Духів і сказати: Боже, я раб твій, я раба твоя, проспали вогонь твій, поверни. І я вірю, Бог поверне вогонь. Він той самий вчора, сьогодні. Ви хочете отримати цей вогонь Божий, а? Ми хочемо піднятися зараз на ноги. Ми можемо підняти голос молитви нашої. Боже, поверни твій огонь в сім'ю мою. Молися, можливо, ти ніколи не молився. Можливо, третій день П'ятидесятниці ти почуєш П'ятидесятницю Єрусалима, горницю Ізраїля. Відкрий свої уста. Відкрий своє серце. Молимося. Молимося, йдемо до Бога. Господи, поверни твій огонь. Наповни твоїм духом. Наповни Твоєю благодаттю, дай Твою силу, дай Твоє помазання, дай Твоє благословіння, поверни вогонь в сім'ю мою, поверни вогонь в родину мою, поверни вогонь дітям моїм, поверни вогонь чоловіку моєму, поверни вогонь жінці моїй, поверни вогонь пастору моєму, поверни вогонь диякону моєму, регенту моєму, хористу моєму, членам церкви нашої. Молимося, церква! Шукай, шукай, копай. Можливо, давно залишився вже без води. Таточку, тобі треба помазання Боже, тобі треба вогонь в сім'ї твоїй, копай!
Дай свободу Святому Духу, нехай Дух Божий зійде, повій вітер з півночі, з півдня, повій на сад Божий. Сестра, брате, тобі треба вогонь Божий. Загубив, іди до священника. Треба поговори з пастором, але скажи, проспав, проспала твій вогонь. Якщо ти загубив цей вогонь Божий, якщо залишився без нього, і ти потребуєш назад його, ти хочеш, щоб він повернув, ти хочеш, щоб допомогти тобі в молитві, підніми свою руку, ми помолимося. Хто потребує цього вогня повернення назад, підніми свою руку. Підніміть свою руку, підніміть, бачимо, бачимо, бачимо вашу руку. Я хотів би ці всі, хто підняли руки, потребують цього вогня, вийшли сюди допереду. І навіть ті, хто нуждається зараз в зціленні, є такі, хто в зціленні нуждається теж. Підняли свою руку, пройдіть сюди допереду. Ми будемо молитися, вийдіть сюди, будь ласка, в церкву ми молимося. Молимося, молимося, закриємо наші очі. Ми в присутності Бога. Відчувається Його подих. Він тут, Він тут, Він в цьому домі. Авва, Отче, Він в цьому домі. Як ти маєш віру, маєш бажання молитися, і ти відчуваєш, Бог тебе оздоровить зараз. Прийди сюди швиденько. Господи, поверни твій вогонь, наповни твоїм духом і дай твоє зцілення фізичне. Можливо, сьогодні в тебе щитовідка, і ти хочеш звільнення від щитовідки. Положи руки свої на горло, підніми одну до неба і проси, Боже, звільни мене і зціли мене від щитовидки. Сьогодні диявол поражає цукровим діабетом. Підшлункова не працює, не виробляє інсулін. Господи, просимо Тебе в ім'я Твоє, поверни дію підшлункової. Дай інсулін в кров, в нормі тій жінці, чоловіку, який потребує дотику Твого. Можливо, ти, жінко, потребуєш зцілення по жіночій хворобі. Можливо, ти вийшла заміж, хочеш дитинку, твоя утроба закрита. Нехай Господь відкриє, дасть силу родити. Можливо, у тебе спина болить, поліартрит, ноги добре не ходять, болять, крутять сустави. Нехай прийде зцілення, зцілення на серце, на легені, на печінку. Нехай прийде зцілення на твою нервову систему, на твої очі, на твої головні болі. Нехай ніколи гіпертонія не нападає на твою голову. Нехай прийде зцілення від Господа в ім'я Ісуса з Назарету. Зціли, Господь, діточок, зціли тата й мама, зціли брата й сестру, наповни Твоїм Святим Духом, Господь, зціли нервову систему. Боже, ми просимо Тебе в ім'я Твоє. Господи, ми просимо Тебе, зціли від рака. Хтось має на раковий опухіль. Боже, дай Твоє зцілення, нехай прийде відповідь від неба. Молимося, церква! На цьому місці Бог. Нехай зійде сила зцілення. В ранах Його є зцілення. Алілуя! Господи, Ти бачиш всякі болячки. Ти бачиш, Господь, невір'я, яке зневірує християнство. Поверни втрачену віру. Поверни, Господь, і дай віру торкнутися Тебе, як жінка, торкнуся краю одежі, здорова буду, Авва Отче. Господь, звільни, у кого розум не звільнений, дай чистий розум, чистоту думок, чистоту мислі. Господи, прости в ім'я Твоє, дай Твоє звільнення і Твою святу благодать, Боже.
Можливо, хтось погано чув, дай слух, погано бачив, дай очі, поверни, Господь. Прости за те, що багато часу з комп'ютером проводять молоді і очі свої гублять. Господи, дай зцілення на очі, поверни зір, який Ти створив, Jesus. Господь, якщо сустави болять, якщо пальці не ворушаться, якщо кров не поступає по жилах, уздоров сьогодні, дай Твоє зцілення. Церква, молимося, молимося, молимося. Нехай ця благодать Божа покриє сьогодні всіх. Нехай кожен прийде з цього зібрання, наповнений Духом благодаті, Духом Святим, Jesus, алілуя. Ось записки написані, пастор читав. А перед тим, як писалася кожна буквочка, кожне прохання, нахилявся Дух Святий і дивився, мама пише за сина, донька пише за маму. Молитви, молитви святого народу, молитва церкви має силу. В кого є сьогодні проблема в сім'ї, в кого є проблема в родині, не спасенні, хворі, підніміть руку, га? Давайте ці руки піднімаємо перед Господом, потримаємо перед Ним. Молимося, молимося. О, Господи, просимо Тебе в ім'я Твоє, просить Твоя церква Твоя, просить Тебе народ Твій, Авва Отче, дай Твою відповідь, дай Твій злак на поле, дай Твою благодать, дай Твою відповідь небо. Просимо Тебе в сім'ї нашій, в родині нашій, в батьках, в дітях, в онуках. Дай Твою відповідь тому, хто в хворобі, хто в лікарні, хто вдома. Дай Твою відповідь. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа з Назарета.